Шановні глядачі, прийміть моє вітання та найщиріші побажання всім. Традиційно hello, хай здохне в бункері хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло, і оскільки ви бачите перед собою мішочок з рунами і карту України, це означає, що настав час знову оглянути тиждень. Тим паче, що приход нового знаку Стрільця майже співпадає з новим місяцем. Молодий місяць якраз 23 числа. Якраз от зараз він і настає, і це каже про те, що у України є шанс перемогти. Перш ніж розпочати огляд того, що будуть казати скандинавські руни на різні області України, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що зараз всіх українців дуже хвилює, а я розгорнув першу сторінку з цієї святої книги Тора і зацитую, що випало. «И не послушает вас фараон, и я наложу руку свою на Египет и выведу воинства мои, народ мой, сынов Израиля, наказав страну египетскую страшными карами, и узнают египтяне, что я Бог, когда наложу руку мою на Египет и выведу сынов Израиля из среды их. И сделал Моше и Аарон так, как повелел им Бог. Все точности сделали они. И было Моше 80 лет, а Аарону 83 года, когда обратились они к фараону. И говорил Бог, обращаясь к Моше и Аарону так: когда скажет вам фараон, дайте доказательства в подтверждение о себе, скажешь ты Аарону, возьми посох свой и брось перед фараоном, и станет посох крокодилом. И пришли Моше и Аарон к фараону, и сделали так, как повелел Бог, и бросил Аарон свой посох перед фараоном и перед слугами его, и стал он крокодилом. И призвал фараон мудрецов и чародеев, и сделали они волхвы египетские чарами своими тоже, и бросили каждый свой посох, и стали посохи крокодилами, и проглотил посох Аарона их посохи. Но укрепилось сердце фараона, и не послушал он их, как и предсказывал Бог. Тобто розгортаються події, ще не настали головні кари Господні за те, що фараон не відпускав народ. І так само зараз знову новий фараон, який незаслуговано сидить на своєму троні, бо він моль, і його місце саме в шафі, рядом біля старої одежі. І ось ця моль намагається погризти нашу святу землю, нічого в неї не вийде. Давайте подивимось, що очікує головні міста та області України, яких якраз 25, якщо ми враховуємо Крим, і рун саме 25, тобто буду викладати на кожне обласне місто та область по окремій руни. Дивимось з середи.
Ну, точніше, з четверга 24 числа і по кінець місяця, по 30 число, рівно тиждень. Отож, Луцьк і Волинська область, гарна руна, початок чогось нового. Це ключ, який стоїть у замку і може відкрити все, що завгодно. Це початок чогось нового, тому будьте пильними, бо тут знаходиться Білорусь, і оце перехрестя Польща, Білорусь і Волинська область, воно дуже небезпечно тим, що тут може розігруватися якась нова гра. Але ця гра буде виграна, бо руна випала в прямій позиції. Тепер подивимось Львів та область, що тут. Тут взаємодопомога, люди стоять рука об руку. Це руна Мадар, Манас. Вона каже про те, що суспільство, якщо воно разом, воно може все подолати і ворога також побороти і якусь перемогу принести. Але львів'янам, от зараз Івано-Франківськ, що тут? Тут сила, тут єдине, що струм може якось туди-сюди ходити, але це не страшно, бо зараз вся Україна потерпає від виключення світла. Ну, а також це сила духу, тому звертайте увагу саме на неї. Для Ужгорода та Закарпатської області, що принесе тиждень, тут пуста руна, тут все у руках самих людей, тут ніщо не впливає особливо. Єдине, що вона пуста, тобто все таємне, можливо, відбуваються якісь процеси економічні, які якраз застосовані саме у цьому регіоні. Тепер подивимось, будемо спускатися зверху вниз і дивитися таким чином всі областя. Повернемось на південь України, на північ точніше, Рівне та Рівненська область, перегорнута Урус. І тут є натяк, це перша руна, це друга руна, вони знаходяться дуже близько. Це руна фізичної сили і руна перегорнутої жіночої сили, яка не може нічого породжувати нового, але зверху, тобто з боку Білорусі, може щось відбуватися, бути обережними треба. Тернопіль та Тернопільська область, що тут? Хагалас. Можуть бути несподівані якісь Такі не дуже гарні зміни у бік руйнування. Не забувайте, що зараз і погода не досить така стабільна, можливо, сніги пойдуть чи щось буде. Головне, щоб це не були залізні гради та ракети. Тому Тернопіль, будьте обережні, є якісь такі не дуже спокійні нотки в цій руні, бо вона не має зворотнього зв'язку, і це одна з найважчих рун футарху. Чернівці, Чернівецька область. <clears throat> Тут все нормально, тут є пересування. Можливо, якщо ви знаходитесь десь поблизу Чернівців, краще переїхати саме в Чернівці, бо тут все спокійно, тут єдине, що є пересування, можливо, військової техніки, тому якщо ви це бачите, ні в якому разі не знімайте, не викладайте у своїх соціальних мережах, бо все це спостерігає ворог. Якщо бажаєте, щоб у вас все ж відбувалося, мешканці Чернівців та області, робіть все швидко, не замислюючись на довгий час. Тепер подивимось, вже залишився тут Хмельницький та Хмельницька область. Що тут? Тут, на жаль, перегорнута беркана, якісь несподівані вибрики з боку природи, і жінки можуть себе почувати якось так не дуже гарно, бо це жіноча руна, і вона випала перегорнута. Тому будьте обережні, бережіть своїх жінок не тільки в Чернівцях, не тільки в Хмельницькому, а й усюди, бо вони опора чоловіків, без них зовсім інший світ. Житомир та область. Що тут? Тут руна поступовості, яра, руна врожаїв, тобто що посіяв, то і пожав. Якщо ви сіяли протягом року все гарне, то воно буде і давати гарні плоди. Якщо ж ви були у бентезі і чимось переймалися, але ви зрозумієте, що ви переймалися зовсім не тим. Зараз треба робити якісь запаси на зиму, можливо, на Новий рік, якщо ви бажаєте його зустрічати і, як то кажуть, празднувати. Але празднувати такий Новий рік – це щось не те з головою. Тому будьте обережні, це поступовості руна, не поспішайте. Вінниця та область. Що протягом тижня буде відбуватися? Ну, тут є якась несподіваність, але руна все ж таки в прямій позиції, і Лаугус – це руна інтуїції, тому живіть інтуїцією і пам'ятайте, що будь-які несподіванки, вони відходять тільки від одного придурка, який сидить у бункері і все намагається якось все так обставити, що ми в чомусь винні. Ми винні тільки в тому, що не дали можливість людям знищити цього покидька. Тепер подивимось на Одесу, яка знаходиться близько до моря. Що тут відбувається?
Це руна якогось фіналу, руна трансформації, руна, коли темрява відходить і приходить світанок. Це Даг, це Бог світла, який несе просвітлення. Це важка руна у тому сенсі, що це протистояння двох сил, сила світла та сили тьми. Тому треба бути дуже обережними в своїх висловлюваннях, і вам слід якось так бути пильними, що відбувається, щоб не відбулося чогось такого, що можливо закінчило якийсь етап життєвий. Що ж, ми дійшли до Києва, до столиці, що очікує Київ з 24 по 30 листопада. Ну, що вам сказати, це руна факела. Факел – це світло, але вона перегорнута, тобто блекаути протягом всього тижня по всій Київській області та Києву – це нормальне явище. Вам треба лише знайти якийсь вихід. Я ось знайшов вихід, я вам постійно його демонструю. Це бурбулаївський ліхтарик, який, звісно, не дає інтернет, але він дає можливість не тільки читати, але й навіть малювати такі тонкі малюнки, як це я роблю. В будь-якому разі вам не слід впадати в бентегу, ні в якому разі. Шукайте світло, шукайте світло всередині себе, якщо не маєте світло зовнішнього. І пам'ятайте, що все це тимчасово. Не залишайте по собі поганих слідів, ось що каже ця руна. Тому будьте пильними до свого вибору, до того, що ви робите і що ви говорите людям. Ну і в певному сенсі, я ж кажу, треба якісь освітлювальні прибори, бо свічки ніяк не врятовують. Черкаси та область, що протягом тижня тут? Руна Інгус по своїй суті дуже рятувальна руна, вона пов'язана з родом, тому бережіть своїх родичів, бережіть своїх нащадків, це руна передачі. Но це вона також пов'язана битва світла та тьми, тому Черкаси, можливо, трошки менше будуть відключати, ніж Київ, але також є проблеми зі світлом. Кропивницький, колишній Кіровоград, що тут? Тут є певні руйнування, перегорнута руна Адал, а це уділ, а це маєток, він перегорнутий тут, тобто втрата є якогось нерухомого майна, будьте обережні. Миколаїв та область, що тут?
Тут більш інформаційна війна, випала руна Ансус, це якісь розговори, розмови, тому будьте обережні, що ви друкуєте у соцмережах, якщо ви живете у Миколаєві. Бо таємні структури, вони за цим всім спостерігають і можуть використати як ваші слова, так і ваші фотографії. Але в цілому це світла руна, бо вона пов'язана з асами, а найголовніший з цього класу богів – це Одін, і він вам обов'язково привнесе якийсь захист, бо руна все ж таки випала в прямій позиції. Херсон та область – одна з найзапекліших точок України. Що тут? Тут стійкість. Треба вам терпіння всім, хто знаходиться як по правому берегу, так і по лівому берегу Дніпра. Пам'ятайте, що зараз все залежить ще від холоду, а це руна льоду, все буде залежати від погоди, яка буде погода, так і будуть розгортатися події ось саме тут, саме тут. Тому стійкості вам всім, не намагайтеся поспішати, бо, як то кажуть, поспішиш — людей насмішиш, а по-друге, якщо будеш дуже сильно спішити там, де слизько, то обов'язково можна впасти, тому будьте обережні на дорогах. Крим, український Крим, що тут протягом тижня? Ну, поки все спокійно, є щось таке вже випадало в останні тижні, там якось було. І була бавовна, і було щось таке, що стосувалось виключно щастя, того щастя, яке переходяще. Руна випала все ж таки позитивно, тобто кримчані ще можуть спакувати валізи, і поки є можливість, по Керченському мосту туди, туди, подалі, подалі, бо потім вже буде запізно щось вивозити, якесь майно. Що ж, спускаємося вниз. Чернігів, зверху вниз знову. Що тут? Чернігів та область. Наутіс, руна необхідності, руна скрути в чомусь. Тому запасайтеся провіантом, це по-перше. По-друге, собі якось так вибудовуйте своє майбутнє у розумі, що воно щасливо, а не якесь таке сумне, як його роблять наші сусіди. Тому в будь-якому разі, незважаючи на те, що це руна дуже сильно схожа на могильний хрест, все буде добре, якщо ви будете самі малювати для себе і для своїх рідних гарне майбутнє і не залишатися в якихось примарах та страхах. Суми та область, що тут?
Тут руна те, що приховано в відкритій формі, тобто Суми будуть перш за все перебувати в полі інформаційної війни, а так як все таємне стає вже реальним, є якась проява чогось того, що вже давно приховувалось, можливо, відкриють якихось диверсантів, які давно вже орудують у Сумах та області, тому тут є якесь прояснення, щось вспливе, якась правда вспливе. Полтава та область, що тут? Тут є захист, захист Тюра, а Тюр зараз якраз і володарює протягом 15 днів перших в Стрільці. І він каже про те, що для того, щоб отримати перемогу, треба чимось жертвувати. Якщо ви будете жертвувати своїми діями, якщо ви не можете допомогти матеріально нашим бійцям, але руками можете допомогти, головою, робіть це, і це наближає до перемоги. Дніпро, що тут? На жаль, тут Турісас перегорнута, і це каже про те, що зараз неможливо якось протистояти тій скруті, яка навалилася. Стіну неможливо перейти, стіну неможливо розбити. Треба просто хитрощами якось вирулювати. Ні в якому разі не лізти там, де дійсно зараз запекле якесь відбуваються події. Якщо ви не боєць, якщо ви боєць, тоді треба теж використовувати кмітливість, не просто бездумно йти і робити з собою щось погане. Сила в ваших руках, сила в вашому розумі, тому використовуйте розум, щоб одолати супротивника, бо це руна Мьольнір, це молот Тора, і він, на жаль, летить у ваш бік. Запоріжжя та область. Що тут? У Запоріжжя є захист. Алгіс каже про те, що, в принципі, не все так погано. Є якесь просвітлення, але це також руна дуже схожа на антену. І тут йде ефірна війна. Але, напевно, головний ефірний регіон, де найважкіша ефірна війна, це Харків та область. Що тут? Тут таки, да, такі світло та темрява.
Знаходиться у спаринзі, і ця руна не має зворотнього зв'язку. Це руна здоров'я, тому мешканцям Харкова та області саме здоров'я потрібно. Це руна вгамування якихось своїх поганих якостей, бо з поганими якостями краще виїжджати, щоб не псувати спільну енергетику. В будь-якому разі це боротьба, боротьба, яка ще триває, тому не слід якось заспокоювати себе і втішати, все в ваших руках. Ну що ж, Луганськ та область. Що тут? Тут є якесь партнерство. Я не розумію, що це за партнерство. Можливо, почнеться якісь таємні перемовини між рашистськими окупантами та українцями, щоб якось тишком-нишком, якось кудись свалити. Полон – це для них не вихід, бо їх повертають назад за поребрик, де катують, як правило. І отже, Донецьк та область. Тут, на жаль, могилізація. Це руна енергетики, енергетики тваринної енергетики. Це кінь, це рух, і він рухається униз. Тут запеклі бої, тобто і енергетика демонічних сил, енергетика того, що Слейпнір, конь Одіна, несеться у нижні нижчі світи. Тому будьте обережні і пам'ятайте, сила світла у вашому розумі. Руни лише підказують нам, як себе поводити. Давайте ще раз пройдемося швидко, щоб ви зрозуміли, що відбувається. Оцей регіон – це Волинський напрямок, Рівне та Волинська область. Тут можуть бути якісь зміни протягом тижня. Житомир, врожайність. Я думаю, якщо підуть сюди тварюки, тут буде гарний врожай на могилізацію. Київ, Черкаси, тут зі світлом проблеми. Чернігів, можливо, постачання деяких продуктів, тому запасайтеся заздалегідь. Суми. Тут у нас відкриття чогось, можливо, ДРГшних якихось структур. Тепер дивимось знову сюди, дивимось на захід. Львів, тут все спокійно, люди один одному допомагають. Ужгород, пуста руна, роби, що хочеш. Івано-Франківськ, сила. Єдине, що може щось лупанути і вирубити світло. Тернопіль може щось прилетіти, не невзначай, я вас оберігаю від цього. Чернівці, тут рух є якийсь позитивний рух. Хмельницький, перегорнута беркана, проблеми у жінок якісь, можливо, з продуктами також. Вінниця, Лагус. Ця руна пов'язана з водою, так що водопостачання може страждати.
Дагас, Одеса – це, перш за все, боротьба світла та темряви, теж проблеми зі світлом і прильоти можливі. Так, Кропивницький. Проблеми, руйнування якісь. Миколаїв більш-менш спокійно, але інформаційний фронт буде дуже насичений. Херсон – стійкість, стійкість, відмороженість. Якщо ви не будете особливо афішувати, що ви робите, будь ви там чи тут, ви тільки собі збережете життя. Поки Крим більш-менш можете ще жирувати, до вас теж черга прийде. Дивимось далі. Полтава – найзахищеніший район у цей тиждень. Харків – боротьба триває. Дніпропетровськ – зіткнення, які не завжди будуть приносити користь в наш бік. Запоріжжя є захист, але розумійте, що він залежить від вашої особистої енергетики. Луганськ. Є допомога якихось партнерів, напевно, зброї для рашистів, а можливо, це зв'язок вже з нашою стороною, можливість якось таки дійти до перемовин. І Донецьк тут дуже печаль печальна, бо тут є втрата як військової сили, бо як колись кінь це був головний військовий помічник людини, воно тут все перегорнуто, металолом, ну і з кишками, і змегалізований, як положено. Ну, в будь-якому разі, хай все, що сказали ці скандинавські руни на цей недалекий вже час, відбувається все найкраще, а все найгірше відбувається лише у головах та на землях наших ворогів, клятих москалів. Всім українським бійцям, ну і, звісно, всім, хто сидить і чекає на це, всім бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги і богині всіх пантеонів, всіх народів і найголовніший Вакантанка, наш Господь Батюшка, Бог.